Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Місячне затемнення чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у двадцяти трьох градусах знака зодіака Діви. Приносить нам таку от хвилю побажань від серії Сароса Нова дев'ять ен, як то активне фізичне включення. Все те, що потребує нашої присутності, оформлення, переоформлення поїздок, ремонту нашого тіла, в тому числі і включення у його потреби, відповідальності додаткової, розрахунку по боргам і багато чого іншого, про що наразі поговоримо. Звертаємо увагу, що дана активність має бути розумною і мати практичний характер в тому числі. Оскільки управитель затемнення Меркурій перебуває в Овні, імпульсивний, гарячкуватий, самостійний і запальний. Однак вже п'ятнадцятого числа ретроградний разом із Венерою, яка вже в Овен прибула і розвернутися там в ретроград теж встигла, тому наразі ми змінюємо наші цінності, уподобання, також співвідношення якості і кількості придбаних речей, наприклад. Крім того, тут ще й обов'язки на, і, наприклад, скільки що коштує, хто має за що платити, скільки ми витрачаємо у зв'язку із певними подіями, скільки разів ми маємо з'їздити і куди, кому зателефонувати, подзвонити, також які ще документи довести, донести і переоформити. В принципі, ми будемо про це говорити ще у контексті відео про ретро Меркурій, а також звертаємо увагу на коридор затемнень. Березневий прогноз в основному приурочений до даного астрологічного періоду. Це найбільш інтенсивна частина місяця між цими двома затемненнями, тому, звісно, ще будемо про це говорити. В даний час звертаємо увагу, що наша поспішність може нам нашкодити і по цим затемненням прив'язати нас буквально е, нібито такими міцними мотузками до ситуацій, з якими ми потім не впораємося самотужки, оскільки ми вже поспішили комусь повідомити, або ж також е, ми посперечалися і нам вже нема до когось вороття, прийняли певні рішення на свій власний розсуд і, в принципі, побігли поперед того потягу, який вже десь там мандрує, а ми все ще біжимо по цій колії, гадки не маємо, що він вже з'їхав на іншу. Ось тут от для нас важливо партнерство, подружжя, родина, близькі люди. Обов'язково тримати контакти з цими людьми, давати собі час подумати, давати шанс на маневр. В даний період по затемненню місячному на вузлі минулого кету ми фактично проектуємо собі дворічний цикл, оскільки до лютого дві тисячі двадцять сьомого року кету озадачений тим, щоб завершити певні зобов'язання.
Тягарі буквально зняти стосовно наших шкідливих звичок, наприклад, із нашого життя взагалі унести. Додаткові обов'язки тих людей, які не в змозі конструктивно з нами взаємодіяти в особистих стосунках, стосовно роботи в тому числі, професійного інтересу, навчання, лікування також. Ось тут будь-які контакти з спеціалістами, як то підбор нового лікаря, наприклад, пошук про нього інформації, нові схеми лікування, пошук відповідних вузькопрофільних спеціалістів, це все вітається. Однак не забувайте, поки що кардинальні рухи ми не робимо. Звертаємо увагу також і на робочий графік, на обставини нашого життя, що нас обтяжує, є незручним, наприклад. Ми не можемо кудись дістатись, бо не маємо транспорту, або нам немає на кого залишити дітей. Чи ж такий вал господарської роботи звідусіль на нас наступає, що в принципі ми на роботу не можемо вийти, або не встигаємо і там, і там, або ж здоров'я вже говорить про те, що ми рано чи пізно, але зупинимося в певній точці, тому ще поки ми в такому от бойовому стані, нам потрібно цю ситуацію переосмислити. Також подібне затемнення передбачає нашу відповідальність і за наших домашніх улюбленців, наприклад, і за людей, стосовно кого ми маємо моральні зобов'язання, кому чим допомогти, кого проконсультувати, кому віддати борги, наприклад. Також від яких власних залежностей позбутися. Можливо, це такі от грошові зобов'язання, в яких ми постійно опиняємося і маємо змінити роботу, посаду, функціональні обов'язки, ставлення до наших втрат таким чином, щоб працювати зовсім по-іншому, мати інші доходи, мати інші трати і придбати ще певний інструментарій, наприклад, або ж орендувати інше комерційне приміщення, чи ж підготувати приміщення вдома, щоб працювати на зовсім інших засадах. Також допомога від найманих працівників, взаємодія стосовно консультативної практики, надання додаткових послуг, потреба в тому, щоб видозмінити підхід до роботи на тих засадах, що якісь послуги вже не потрібні, щось потребує оновлення, від чогось ми маємо відмовитися, переїхати, наприклад, здати комерційне приміщення в оренду, займатися зовсім іншим. Також приділити увагу тим нашим близьким, разом із якими ми, наприклад, в процесі переїзду і влаштовуємося на новому місці. Можливо, також долучитися до пошуку роботи, крім того, нові функціональні обов'язки, можливість підтвердити свій попередній досвід, крім того, все, що стосується навчання, тут може прозвучати, також стабілізації графіку. В чому ми уперлися в певні досягнення, маємо змінити роботодавця, посаду, організацію, фірму, оплату нашої праці, тож такий от полігон можливостей.
В даному контексті ми співпрацюємо із такою фігурою на карті неба, як то трапеція. Трапеція дає нам можливість так от увійти в ситуацію через максимальне сприяння. Це тригон до Урана, який наразі мандрує по знаку зодіака Тілець. Ось тут шанс, звісточка, оптимізація ситуації, її пришвидшення, буквально дистанція, яка нівелюється цією швидкою космічною силою. Ми можемо організувати роботу швидше, простіше, добитися також результату, просто відправивши документи і отримавши відповідь, приміром, електронною поштою. Або ж нам подзвонили і сказали, чи нас прийняли поза чергою. Також продати, купити. Маємо на увазі ретро Меркурій і ретро Венеру, тож не поспішаємо, однак у нас вже мають бути певні напрацювання в цій сфері, якщо це є предметом нашого інтересу. Оформлювати папери. Ось тут по цьому затемненню надзвичайно багато може бути роботи стосовно відряджень, також паперового оформлення, бюрократії усілякої, також можливості поновлювати документи, наприклад, фінансова звітність, фінансова документація, податки, відповідні люди, які так чи інакше, але нам в цьому сприяють. Знайомства і потреба компонувати наш фінансовий статок і нашу систему цінностей з тим середовищем, де ми є. Тут можливість себе показати, змінити вартість наших послуг. Крім того, також поставитися зовсім по-іншому до того майна, яке ми маємо, що настільки обтяжує і ми витрачаємо свої сили по догляду за ним, а що нам ще варто придбати. Чи то транспорт, чи поремонтувати якісь запчастини, якісь інструменти, більш зручне приміщення, взагалі перебратися працювати вдома, або ж, наприклад, закрити певний вид бізнесу і оформити зовсім інше підприємництво. А також тут будь-який формат, в якому ми бачимо відмову нам на користь. Уран по цьому аспекту надзвичайно позитивно на нас споглядає і дає нам дійсно шанси відмовитись від чогось, що нам не потрібно, за добровільної згоди, а також придбати щось нове, але ось тут важливо буквально розподілити цю таку уранічну активність на декілька сфер нашої карти. Секстиль до Сатурна від Урана і секстиль до Марса. Тут певні люди, яких ми знаємо давно, з ким ми можемо порадитись, з ким ми разом об'єднуємося і спрямовуємо те нове, що ми придбали, купили, кому ми передоручили, кому ми що довірили, хто може кого порадити, хто кого знає і як не вляпатись в певну халепу. Також, можливо, стабільність, над якою ми працювали, ми мали певні зобов'язання, тепер вони оплачуються.
Також ми вступаємо на посаду, наприклад, вже офіційно, або ж ми знаходимося в змозі закріпитися в тому місці, де ми є, завдяки ось такій от сприятливій переміні. Нова пропозиція на роботі, новий погляд, наприклад, на наш попередній досвід, і із нами готові працювати на довгострокову перспективу. Також по секстилю до Марса. Ось тут покращення ситуації стосовно наших рідних. Чи ж то ми об'єднуємося, разом проживаємо, або навпаки домовляємося про те, як нам змінити наше житло і працювати, і проживати окремо. Також все, що стосується дітей і сприятливих пропозицій. Ось тут Діва нам також може принести такі новини стосовно стану нашого здоров'я, як то вагітність, наприклад. Також у наших дітей, у наших онуків такі звісточки можуть пролунати у наших близьких. Секстиль до Марса, крім того, може дати нам шанс завершити певний ремонт, переїзд, пошук спеціаліста, якісь довготривалі зобов'язання, все, що стосується нерухомості, житла, місця проживання наших близьких, рідних, наших батьків. Тому в контексті даного затемнення, підкреслюю, наша активність має бути продумана і передбачати декілька варіантів. Наш погляд на уран і на видозміну ситуації відкритим і настільки далекоглядним, щоб умістити в поточний дворічний період те, що потребує трансформації, видозміни, можливо, певні стосунки, і ми не могли роз'їхатися, оформити розлучення, або ж створення нової родини, нам немає де було проживати, тепер у нас такий шанс з'являється. Тому бажаю миру, добра, успіхів і до зустрічі у відео по знакам.